Довго я збиралася записати цю тему, але ж думаю, треба ж бути позитивною, і як от не намагаюсь, я лишаюся такою, як я є, Катією. Ну, я буду ще щось робити з цим. А так ось про ірландський гумор. Коли я жила з чоловіком, то мені здавалося, що це все окей і це смішно. І я навіть мамі казала, мама казала, Катя, це такий чудовий ірландський гумор. Коли я почала працювати, в мене поліпшилася англійська, я стала спілкуватися навколо з ірландцями, то тут от були проблеми, і вони лишаються досі. І я навіть думаю, от як почуватися своєю, якщо я не розумію, що тут смішного. А, ну, там декілька випадків. Ну, перший такий випадок – це коли ірландці дивляться на ліфт, це масово, це може бути група людей, отак от дивляться і кажуть, де ліфт? І ти їм кажеш, оце, і вони починають сміятися всі, і тільки одна людина не сміється, і так, ви вгадали, це я. А, чи, наприклад, мій колега, я йому вдячна там за багато речей, а, він такий, ну, я йому подобаюсь. І він про це відверто каже, це не я ж собі щось надумала. А, молодший він за мене на дев'ять років. Так, так, себе не похвалиш, хто тебе похвалить. А, а от гумор в нього так собі, то котики якісь, то я взагалі не розумію, що він верзе. А, ну, давайте на мою англійську спишемо. То він висилає мені фото, він стоїть в офісі, е, і в нього такий капелюх ковбоя. Ну, я думаю, що йому подарував хтось, і він всім розсилає, що це смішно. Ну, і я йому кажу, це дуже смішно, ну, як ви розумієте, я теж не сміюся. І от такого багато. Тобто я не, багато не розумію, от як вони чіпляються, це увага. Ну, я розумію, що це увага, але така дратуюча, як на мене, бо вона заважає, ця увага. Хоч увагу я люблю. Чи коли це от такі от випадки, і ви запитаєте, а українці всі смішно жартують? Так, <laughs> майже усі. От нещодавно я з незнайомими українцями сиділа, і мені було дуже-дуже смішно.